Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч триста сімдесят особин за добу одна тисяча двісті сорок, танків десять тисяч вісімсот чотири одиниці за добу дві, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі п'ятсот одна одиниця за добу чотирнадцять, артилерійських систем двадцять сім тисяч вісімсот двадцять сім одиниць за добу сорок сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста вісімдесят дві одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто шістдесят п'ять одиниць за добу три, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят одиниць за добу вісімдесят дві, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок вісім тисяч триста вісімдесят дві одиниці за добу сто двадцять шість, спеціальної техніки три тисячі вісімсот вісімдесят чотири одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!